Ваше перше слово при слові статистика.
Аналіз і збирання інформації.
О, дуже добре. Е, ще таке, е, що для вас страшніше? Е, помилка в статистиці чи помилка в платіжці за комуналку?
Е, ну, то дивлячись, в якій галузі, в якій темі, але я думаю, що в статистиці це е, більш серйозніша проблема, ніж в комуналці.
Так, добре, дякую. Е, і ще таке питання. Е, назвіть, е, чи знаєте ви, яка найдовша вулиця в Києві?
Я колись знала, зараз вже забула. <laughs>
Е, можу дати підказку. Проспект.
Е, Перемоги?
Ні.
Ні. <laughs> Правди.
Ні.
Все не знаю.
Броварський проспект, чотирнадцять кілометрів.
Точно, так. Так, так, колись знала.
Дякуємо за відповіді.
Будь ласка.
Добрий день. Можна вам поставити декілька питань?
Добрий день.
Так. Е, і назвіть перше слово, яке приходить вам на думку при слові статистика.
Ну, чого більше, а чого менше?
Ага, добре. Е, чи знаєте ви, е, скільки років Києву?
Ем,
Е, можу запропонувати варіанти.
давайте.
Е, тисяча двісті або понад е, тисячу п'ятсот років.
Понад тисячу п'ятсот.
Так. <laughs> Е, так, і ще таке питання. М, Яка найдовша вулиця в місті Києві?
Ем,
Можливо, проспект
проспект, е, не знаю.
Броварський, Броварський, чотирнадцять кілометрів.
Мгм.
Дякую за відповіді. Гарного дня. Гарного.
Скажіть, будь ласка, назвіть перше слово, яке у вас виникає, м, коли ви чуєте слово статистика.
Ну, збір даних, збір даних, та, статистичних, так.
Чудово. Скільки станцій метро є у місті Київ?
Ну, п'ятдесят, здається, якщо я не помиляюся.
М, Майже правильно, п'ятдесят дві станції метро.
Е, Чи використовували ви в своєму повсякденному житті е, статистику?
Так, звичайно, в побуті аналізую свої минулі витрати і планую свої майбутні витрати. Звичайно, звичайно.
Ще таке питання. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, скільки років місту Києву?
Тисяча чотириста. Я точно не скажу, але тисяча чотириста.
Ну, майже правильно, понад тисячу п'ятсот років.
А, вона тисяча п'ятсот.
<laughs> Так. Все, дякуємо вам.